Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і на цьому відео я хочу вам розказати про підготовку до фасилітації. Гарна підготовка до фасилітації – це ключ до того, щоб зустріч пройшла успішно. Я думаю, що ті, хто вже практикував фасилітацію, вони розуміють, що підготовка займає дуже багато часу. Це не так само, як ви просто прийшли, зібралися і поговорили. Це досить великий вклад зусиль для успіху цієї зустрічі. Але ми завжди розуміємо, що коли ви знаєте, скільки людей у вас буде, ви можете порахувати, скільки інвестицій, годин людей входить в проведення цієї зустрічі. І якщо ви насправді цінуєте цей час цих людей і хочете прийти для того до того, щоб вони е, цінували зустрічі, щоб вони е, не були е, упередженими на рахунок зустрічі і їх ефективності, то гарна підготовка – це вклад однієї людини, двох-трьох людей. А група, яку ви фасилітуєте, може бути набагато навіть більше – п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, сто, двісті, триста, чотириста і так далі. Зараз я буду говорити е, загальні моменти по підготовці, на що звернути увагу. По-перше, що ми робимо, коли ми готуємось? Ми, перше, що ми уточнюємо, коли до вас звернулися з запитом провести якусь фасилітацію, ви уточнюєте ціль, на що ця фасилітація потрібна. І обов'язково перевіряєте, чи насправді ця фасилітація потрібна. В попередніх відео, в одному з попередніх відео, відео я розказувала про те, загалом, коли фасилітація не потрібна, тому задайте правильні питання. Чи готові ви делегувати рішення команді, чи є необхідність саме в фасилітованій зустрічі, чи насправді це така складна тема, яку не можна так швидко і просто без фасилітації вирішити. А, чи є щось е, таке, що ви сховаєте від команди, чи є, що є конфіденційним, що не можете розповісти, але що може вплинути на або відкритися, або бути запит на це під час зустрічі, щоб команда не вперлась в це, коли буде щось брейнштормити. А, ну і так далі. Передивіться це відео, щоб зрозуміти для себе з одного боку, і е, які питання можна задавати вашому е, тому, хто до вас звернувся. А, далі. А, коли ви впевнилися в цілі, ось, наприклад, а, подивимось, тут приклад буде англійською, що ми ще уточнюємо, який розмір команди, з кого вона складається і час. На що це потрібно? Перше, нам треба впевнитись, чи достатньо компетенції у тих людей, які є на цій зустрічі, для того, щоб е, ну, вона була успішна. Чи зможуть вони насправді самі е, зробити цей, це рішення.
Можливо, когось треба додати, або, можливо, хтось тут є зайвий. Скільки часу максимум, мінімум ви готові здебільшого максимум виділити на це? Які реальні у вас е, ліміти по часу є? Це може бути обговорюватись, тому що часто говорять, давайте за годинку все вирішимо. Е, так рідко буває з фасилітацією, здебільшого ніколи. Тому е, тут е, ви можете послухати побажання, а потім прийти з контраргументами і баченням. Що ще ви хочете від е, того, хто вас запитує, зрозуміти? Це продукти. Ось, наприклад, е, тут агенда була яка? Е, треба було зрозуміти, чи е, можна зробити те, що просить замовник, е, в той проміжок часу, який він встановив. І продуктом цього, продукт, що таке продукт? Це результат, артефакт, з яким ви маєте вийти. А, тобто треба зрозуміти, наприклад, ми хочемо, щоб у нас був список функціональностей або шматків роботи, які треба буде виконати, там, розкладених по часовій е, лінії, там порядок, що за чим треба буде виконувати, оцінку, скільки часу там або там умовно, скільки це може зайняти кожна з цих е, частин роботи. А, або, наприклад, дивимось ще одна агенда. Тут у мене дуже, я показую вам дуже базові, там, нерозмальовані, дуже стислі агенди. Наприклад, ми говорили з групою, яка навчається фасилітації, і нам треба було виявити список проблем, з якими можна зіштовхнутися під час фасилітації. Які це можуть бути продукти? Наприклад, нам треба отримати якісь кейси для фасилітування, і взагалі, коли використовувати, не використовувати, щоб ми з ними впевнились. Але як кінцевий продукт це буде список проблем під час фасилітування. Або ми говорили з ейч ар-групою на навчанні про те, <clears throat> що нам треба сформувати лист необхідних компетенцій загальний для ейч ар в умовах ринку України на зараз. І отут продукти які? Список умов, що змінилися впродовж останніх трьох років, які впливають на ейч ар в Україні, і лист необхідних компетенцій для ейч ар в умовах ринку України на зараз. Це такі продукти предметні, скажімо так, але є ще й емоційні продукти. Наприклад, краще познайомитись, навчитись працювати в команді. Вони завжди є, вони завжди додаткові, і їх треба виявляти для того, щоб ви розуміли, що ще хоче з допомогою цієї вправи, цієї зустрічі фасилітаційної отримати ваша та людина, яка запрошується. Тобто це може бути Наприклад, от спробувати якусь вправу. Ми вчилися додатково, як додатковий такий е, досвід. Досвід праці разом як команда. Вміння ефективно колаборувати всередині команди. А ще ми думали, що під час розмови, наприклад, коли ми говорили про фронт робот, скажімо так, щоб люди відразу вимовили впродовж цього всі ризики, переживання, які, які в них є, для того, щоб їм було легше, і вони не, не тримали це в собі і відчували себе більш комфортно, що їх почули і це обговорили. Ось такий додатковий продукт, який більш емоційний, який ми хочемо отримати. Не завжди емоційні продукти ми виписуємо явно потім на агенді. От приклад, да? Але ми їх виявляємо разом з тим, хто запитує у вас. Да? Тобто ми питаємо, чи хочете ви, щоб, що основне, чому хочете ви навчити команду впродовж цієї фасилітації? Разом працювати, можливо, підняти їх мотивацію завдяки цьому, додати енергії, або дати можливість, якщо ми говоримо про проблеми, упередити якісь конфлікти. Тобто це є частина емоційних продуктів. А, так, у нас є ціль, у нас є продукти. Ми розуміємо, яка буде команда, з кого вона буде складатися і час. Коли ми говоримо про команду, треба обов'язково уточнити, які є лідери формальні, неформальні, і які є, можливо, проблеми і ризики, ви уточнюєте у людини, яка з вами спілкується, яка до вас прийшла з запитом, які ризики можуть статися, бо вона знає цю команду краще за вас. Тому вам треба зрозуміти, чи є люди, які, базуючись на... Ми говорили про всі складні моменти, які можуть бути під час фасилітації, да, от якийсь список із них, але теж в попередніх відео це було. А, наприклад, чи бувають у вас суперечки, чи є внутрішні конфлікти, попитати. А, чи вміють люди працювати зі стікерами, чи з технікою, чи з Міро, чи якось, як ви взагалі проводите цього зустрічі, щоб зрозуміти, наприклад, ми йдемо стратегувати, і питання, чи стратегували вони до цього, а, в яких а, інструментах працюєте, до чого звикли, чи є у людей якась а, упередження якісь з приводу фасилітації, стратегування, не знаю, як ви це будете називати, що у вас буде за запит. Чи є якісь е, там ще ризики, які ви бачите? М- можна домовитись відразу проговорити план, що буде, якщо ви не встигнете по часу, чи можна буде зробити додаткову зустріч, щоб обговорити і вже продумати, що ви будете робити в разі цього ризику. Чи буває таке, що люди депресивні, чи хтось боїться вимовлятися?
Тут важливо, там, чи хтось критикує. От попитайте їх з приводу команди, який там емоційний стан, які звички в комунікації. Ще, якщо є менеджер, який хоче прийняти участь в, разом з командою в обговоренні, то тут є багато моментів, але, по-перше, що вам треба зробити? Вам треба поговорити з цим менеджером, уточнити, чи хоче він насправді, щоб команда сама прийняла рішення. Якщо він хоче, але хоче приймати участь, то тоді скажіть, що, скоріш за все, якщо команда до цього не звикла, то команда буде більш замовчувати, менш активною, коли є менеджер. Вони можуть переживати, сказати щось зайве і постійно фільтрувати, що вони приходить в голову. В залежності від того, які відносини є з цим менеджером, вам це треба розкрити, зрозуміти, відчути. Тому, що я прошу? Я прошу, щоб на старті зустрічі, якщо менеджер є, щоб він почав зустріч, я можу назвати тему і так далі, але спочатку ще виступає менеджер, і він говорить про те, наскільки ця зустріч важлива, чому вона для нього важлива і для всіх. А також він говорить про те, що йому дуже хочеться, щоб на цій зустрічі вони були відкриті і чесні. Він хоче, щоб вибудувалась можливість вільно і спокійно комунікувати, що це буде безпечно для них. І він хоче відчути себе частиною їх команди, а не тими, хто стоїть поряд. Або над. Ой, над більше, поряд це окей. <clears throat> Тобто він має це явно висказати. Все одно є високий ризик того, що вони будуть переживати, відчуваючи, що він поряд, якщо є людина, і вона більш авторитарна для них, та вони переживають за себе, коли говорять щось при ньому, або є якісь там таємниці і так далі, в залежності від культури і політики, і е, структури компанії. Але е, ось такі допоміжні міри можуть допомогти насправді е, зменшити цей вплив. Тобто, якщо людина явно про це говорить, е, стане трошечки легше. Також можна проговорити наперед з ним, що, про що таке фасилітація, що всі будуть говорити порівну. Але менеджеру, як лідеру, треба буде говорити, намагатися останнім і всіх інших послухати, бо після того, як він скаже, скоріш за все, ніхто не захоче говорити е, щось проти. <clears throat> Ось такі от речі. І так, ми проговорили про ризики, які можуть бути. Далі, якщо ми говоримо про ризик, от візьмемо тут ці агенді, ми думаємо, що ми будемо з цим робити. От, наприклад, якщо хтось, ви вже знаєте, що декілька людей не підключаються, треба подумати такі техніки або такі вправи, які в будь-якому разі мають всіх підключити. Я часто використовую вправу один, два, чотири, в якій, наприклад, є Індивідуальні робочі місця, отакі. Коли ви просите, говорите, тепер кожний бере своє індивідуальне робоче місце, робить збільшення до того моменту, там, де буде не бачити інших, і просто сам індивідуально відповідає на питання, яке поставлено. Тобто сам заповнює стікери. І в цьому разі, коли кожен заповнює стікери, це і онлайн, і офлайн проводиться таким чином, ви ведете стікер, кажете, тепер кожен напишіть, будь ласка, вашу думку з приводу такого-то питання. І е, тоді, ну, все одно, хоч щось треба буде написати, не можна буде промовчати. Або коли ви говорите, там, робота в парах, а, там теж, якби, не промовчиш особа, треба буде якби вести якийсь діалог і щось вкладати. Або а, і презентація результату, або це може бути, коли ви там просите постійно говорити, будь ласка, кожен тепер вискажіться по цьому приводу один за одним. Тобто все одно кожному треба буде сказати. Не то, що ви питаєте одне питання на всю групу, і хто хоче, той відповідає, хто не хоче, той не відповідає. Тобто ви підбираєте такі вправи для того, щоб оцей ризик зменшити. <clears throat> Ну і треба буде зробити домовленість, ви розумієте, на початку вашої зустрічі, там, де всі мають бути залучені. Якщо у вас там, наприклад, додаткова робота, або ви вважаєте, що ви не потрібні, давайте проговоримо це з самого початку, якщо ви не зможете бути залученими. Тобто таким чином ви відразу людину а, підключаєте, в неї немає вибору, щоб не підключитися. А, якщо, наприклад, не встигли, відразу домовитись, що у вас буде наступна зустріч і так далі. Тобто ви вже проговорите, що таке є такий ризик, але ми будемо намагатися, але якщо ні, то є такий додатковий, а, додаткове рішення, якщо все ж таки він станеться. Тобто ви продумуєте ваш план. Ще е, я говорю часто, що е, коли ви готуєтесь з самого початку, я це говорила про направлення питаннями, наприклад, або про старт брейншторм, брейнрайтингу, там я говорила про те, що, і це важливо, якщо ви не маєте великого досвіду, будь ласка, прописуйте інструкції десь на видному місці і собі прописуйте, як ви їх будете проговорювати, бо інструкції перед задачами треба е, говорити настільки чітко, щоб не заплутати людей, бо вони і так заплутаються, це дуже часто стається. А, тому вони мають бути виписаними, і ви маєте чітко собі транскрипцію часто прямо його прошу прописувати, коли готую людей до фасилітації нових фасилітаторів без досвіду, щоб вони прямо вивчали ці слова і говорили саме так, не додаючи нічого зайвого. Так, агенда. Звичайно, ви пробудовуєте агенду. Ви пробудовуєте агенду, виходячи з тих принципів, які я розказувала про стадії фасилітації, тобто вони складаються з саме фасилітаційної зустрічі, з відкриття. Що таке відкриття? Це ви описуєте тут це ціль, продукти, домовленості проходите. Ви можете там зробити якийсь там Icebreaker, тут якусь вправочку, щоб людей всіх залучити, в залежності від вас. Але це все ви робите, і вправи, які ви використовуєте, вже виходячи з того, яка ціль, щоб воно було пов'язано з агендою, і яка у вас група. Якщо група якась молода і любить якісь веселі вправи, ну окей, робіть веселі вправи прямо з самого початку. Здебільшого в мене були серйозні групи дорослих людей, тому вони, ну, я робила вправи трошечки більш базові, там, наприклад, коротко скажіть кожен там, яка у вас погода, ну щось таке. А чому на відкритті важливо, щоб кожен щось сказав або щось зробив? Тому що а, саме це дає перший раз можливість людині проговорити вголос на цій групі, на цю групу щось. І таким чином тоді людина більш а, охоче підключиться далі. Бо одна справа сказати щось нейтральне, і що тобі не болить, і щось не страшне, особливо для людей, які більш такі стримані. Щось нейтральне там про погоду, тоді додається підсвідома сміливості ще далі підключатися в інші активності групи. Інша справа, якщо ви почнете її підключати вже відразу, наприклад, по збору проблем чи конфлікт, ситуацій конфліктних з минулого проєкту, якщо у вас буде наступний там брейншторм чи щось таке, їй вже буде важче висказатись. І ми, як фасилітатори, намагаємось підключити кожну людину, в незалежності від її е, темпераменту, звичок і страхів. А, ну, це, це все виходить з ваших всієї цієї даних, які у вас є по групі, по ризикам і по цілям і продуктам. Далі ви можете вкласти собі все, що завгодно, тобто у нас відкриття, після того йде збір даних. Що вам треба зробити? Ось візьмемо приклад збіру даних на, е, з цією ціллю. У нас була агенда, це сформувати лист необхідних компетенцій для ейч ар в умовах ринку України. Нашим, нашим збором даних були спочатку виявити, що це за умови, які зараз вплинули на ейч ар, перед тим, як ми будемо формувати цей список. І таким чином всі генерували умови, і це було вирівняння, да, генерація ідей. А, і на цьому етапі ми вирівнюємо а, інформаційний фон, знання у всіх людей, які є в групі. Ще один приклад, коли ми говоримо про старт проєкту тут, і нам треба сформувати, як я казала, такий важливий порядок робіт по часу, то ми домовилися зробити першу частину, це взагалі, щоб хтось якомога більше детально розказав про взагалі побажання клієнта, що треба буде зробити, хоча б великими такими шматками покрити це як таку презентацію. Презентація, відповідь на запитання, теж може вважатися збором даних для того, щоб вирівняти, я ж кажу, інформаційний такий фон а, по групі.
Далі, після того, після того, як ми а, повертаємось до ейч ар, а, далі продовжуємо генерацію тут ідей, це може бути декілька вправ, да? Вже, да, тепер подумайте, що мають знати та вміти ейч ар в умовах сьогодення. І люди там працювали, брейнштормили, брейнрайтили це. Це був наступний етап нашої агенди. А, <clears throat> це все ще генерація ідей стадія. Далі після того у нас йде стадія аналіз ідей. Яким чином? Це може бути там якийсь а, аналіз кореневої причини, це можуть бути, як тут у нас була кластеризація, тобто ми їх збирали в кластери і виявляли назви кластерів, а про що кожна з них, чим вони схожі, що є кореневою такою основною відмінністю від того, що було. І тут було багато, здебільшого багато обговорень і так далі на цій стадії, коли ми знаходимо цю кореневу причину, якось групуємо, кластеризуємо і так далі. Це вже наступний етап. Да? І ми тут підбираємо, як виходячи, як ви розумієте, від нашої цілі, від того, що ми хочемо отримати. Після того ми робимо а, план дій. Що ми далі робимо з усім цим? План дій обов'язково має бути дуже детальним, чітким, і його треба встигнути зробити. І далі проходить закриття. Закриття дуже важливий етап, я про це казала на минулому відео попередньому. Ми дякуємо, ми даємо зворотній зв'язок один одному і підводимо обов'язково підсумки того, що ми встигли зробити за цю зустріч. Також говоримо, що будемо робити далі з тим, що ми вже зробили зараз. А що важливо по агенді? <clears throat> Ви, звичайно, знайдете дуже багато різних ідей, можете погуглити там різних вправ для фасилітації, їх зараз дуже багато, ви можете це знайти легко в інтернеті, але думайте обов'язково, щоб кожна вправа була логічна і мала сенс саме для вашої групи в ваших умовах. Варіантів багато. Якщо вам щось просто сподобалось, це не означає, що воно буде найбільш ефективним, найбільш підходящою вправою для вас всіх. Я можу сказати, що я використовую декілька технік, які мені здебільшого заходять найбільш універсальні, щоб скоротити час для підготовки з одного боку, бо я вважаю, що все, що ми робимо, має бути найбільш ефективним, найлегшим способом. Тому, звичайно, ви можете експериментувати і навчатися, обирайте ті вправи, які для вас найбільше працюють, найкраще працюють, але думайте від завжди від цілі, від чого ви відштовхуєтесь, що вам треба зробити, як до цього можна дійти, і полагайтеся на оці всі На цій стадії, яку я описувала. Спочатку ми вирівнюємо контекст, генеруємо ідеї. Далі після того ми їх аналізуємо, групуємо, робимо з них щось спільне. Далі після того ми отримуємо е, можливість збудувати план дій, а що далі ми з цим робимо. Ну і закриття. Тобто покладайтесь на, в основному на оці три стадії основні для фасилітації. А, так, я це сказала. Що робити, якщо у вас дуже велика група? <clears throat> Здебільшого тут сильно я про це детально не буду проговорювати, але що основного? Якщо у вас група чотириста-п'ятсот людей, у вас будуть більше проміжки часу, як ви розумієте, для вашої роботи. І е, в цьому випадку вам треба буде допомога фасилітаторів. Тобто ви будете розбивати, об'єднувати, розбивати, об'єднувати, працювати в групах, в міні-групах, групах. Тобто і там будуть додаткові фасилітатори, які будуть вести окремі групи, а потім об'єднувати результати роботи всіх груп. Так працює, так можливо, фасилітація дає для цього можливості, але е, там використовуються трошки інші техніки, і основне, вам може бути потрібен е, хтось, хто допомагає в фасилітації, тобто кофасилітатори. Сподіваюсь, це було для вас а, цінно, ви щось цікавого для себе з цього відео пізнали. Е, дуже дякую за увагу. Я буду далі вже розказувати про деякі техніки в наступних відео, як їх можна використати. Всім дякую, підписуйтесь на плейлист по фасилітації, на канал. І до зустрічі, пока!